І оце їдеш на одному ж полі, є така, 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 а стрічків тих, яка б не була сина стрічків, там зовсім чепуха, якщо до 20 є і все. Хоча, коли зелена стояла така ворона, прям на вигляд, ну, дивишся і любуєшся. А як пройшло буквально тижнів три, згоріла все, стоїть онися, нещасна така. Така стерня після 10:30. Не хуже, ніж флакса коси, стрічків знизу не залишається. І покажу вам ЮМАЗ, який можна ставляти в приклад кожному поважаючому себе юмзісту. Ось такий юзик. Ну ось кукурудзка, дивіться. 22 число, да? Ще соя тут не доспіла по сусідству, а з цієї сторони вже все сухе. Ось така соя тут, звичайно, зелений стрючок присутній буде. Ну, якщо видно, ця сторона комбайна вся така у грязних точках, лопнула шланга ось на мотовило, все вже поставили свою. При колхоз, а ні, ось середня своя. Зробили тут такий колхозик. Привіт, товариство! Ну що ж, виїхали на жнива сої. І хорошого сказати, звичайно, нема чого в цьому році. Ось оце поле, де ми зараз знаходимося, одна, мабуть, із самих кращих по якості висихання. Бо в цьому році інші поля, о, чесно кажучи, страшно дивитися. Ось зараз будемо їхати на інше поле, яке ми вже четвертий день підряд потихеньку підмолочуємо, підмолочуємо, тому що дуже сильно виділяються колії після бризкання, сівби. І соя по тих місцях є зелена, є жовта, перемішкою з сухою, і вже одна стріляє, друга ще зелена. І потихеньку молотимо, хоч і десь підстріляної вже хватає, ну не хочеться дуже молотити його із зеленим стрючком, що тобі тоді думати, що з ним робити, як його сушити, як його двіять. А по врожайності, скажу чесно, по-різному. Є і в межах 20, є в межах 15, 10.
Запекло. Вже пішов третій місяць без дощу, тому тут виглядати чогось хорошого немає. Так само вже згоріла і кукуруза, і сонях, вже все майже суха. Ще тижників два, може три, і кукурузу можна буде молотити. За день кукуруза скидає, хлопці міряють 1,5% вологи за день. Тому я думаю, якщо така жара 33 плюс протягнеться ще 2 тижні, я думаю, кукуруза також буде всередині вересня молотитися. Ну, зараз ми поперечку поїдемо до кукурузи і ви побачите, наскільки вона суха. Це також збила ось перед цим ще одне поле у відомого блогера Сані Agrar Hunter. І оце їдеш на одному ж полі, є така, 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 і стрічків тих. Яка б не була сина стрічків, там зовсім чепуха, якщо до 20 є і все. Хоча, коли зелена стояла така ворона, прям на вигляд, ну, дивишся і любуєшся. А як пройшло буквально тижнів три, згоріла все, стоїть онися, нещасна така, що капець. І вона така вроді на вид сухенька, а все одно десь стрічки зелених попадаються. Ось кукуруза. Видно ж, да, тут сухар страшний. Так само там на бугрі ода чорніє соняшник висох повністю. Навіть як подивитися за комбайном, соломи толком не залишається після цієї сої, одна пилюга. Ось, я думаю, видно, як вона виглядає, яка вона ріденька, слабенька, манюня, і в цьому році не врожаї в наших краях, порівнюючи з другими селами, на цей год ще й можна перетерпіти, тому що сусідні села є й по 10 молотять і менше, тому ще в нашому випадку немає чого жалітися. Звичайно, було б дуже хорошо, якби вона висохла краще, ну це регулювати ми не врегулюємо. Тому ось такий результат.
Ну що ж, ось як воно виглядає. Да, розвороти, понятне діло, сміттячко, стрючки. Я не знаю, вам видно, ось ця пшениця, кукуруза, попід нею трошки сої, вон, да, там жовта, вже сухо. Он дальше, якщо видно, посадка її, бачите, жовта і під ним чорна. Ото жовта зверху кукуруза, а чорне отам пішло, соняшник уже сухий. І так само, ну коротше, да, по врожаях в цьому році по сухості, сьогодні 22 серпня, то кепський стан, звичайно. Ну що ж, подужав тут напополам із дядьком Серегою 4 гектари. І покажу вам ЮМАЗ, який можна ставляти приклад кожному поважаючому себе юмзісту. Ось такий юзик. Да, також навігація дядька є на джет. І потужні дзеркала ловкі. І ось тут, дивіться. Да? Порядки, йолки, що та куди там? Нема далі до чого і прикопатися. І оцей прицепик, дядько нашивочки, дивіться, як завод. Акуратно все, чітко. Щоб покажу, щоб бачили, де можна приклад брати з кого. Так, зараз глянемо стерню. Так, хто поїхав. Ну, ось так виглядає, дивіться, січка тут, стерня, все. Для цієї дубової 1030 тут ще й ловко все пороблено. Ось так воно. Ну, до кукурузи далеко не йтимемо, ну жовта, що там дивиться, жовта і жовта. І отож соняшник чорний і вище знову суха кукуруза. Так що вже в середину вересня буде молотити. Ну що, їдемо далі. Щасливенько. Якщо цю жаточку правильно підлаштувати, то вона косить не хуже, ніж 1030, ніж флекса. Ну що ж, поїдемо далі. Ну ось кукурузка, дивіться. 22 число, да? Ще соя тут не доспіла по сусідству, а з цієї сторони вже все сухе. Я думаю, до кінця вересня должні, бо начало жовтня, отжнивуватися все ціляком. Ось де як виглядає соя, посіяна по нулю. Як не сіяна, все одно колії виділяються, де зелено, ну це за 3 дні вона підгоріла конкретно.
Ось соя посіяна була вона 24-25 квітня. В середині квітня були дощі, перед дощами не встигли, тому в такий період інші сої посіяні чуть-чуть пізніше. І оце сойку на протязі, мабуть, 3-4 днів, оце один, можливо, два бункера підмолочуємо. Десь підсохне, підсохне, хоч і є й постріляна, ну в раці з неї нема чого. Хай краще десь трошки, може, яка й вистріли раніше, але отою кількість стрічків зелених, яка тут була, значно підсохла порівняно з тим, що було. Нормально. Зараз відкриємо бункера і їдемо.
Шановні, всім привіт! Продовжується у нас молотінка. Не пам'ятаю навіть, скільки вже часу пройшло з того дня, як ми помолотили своє поле. Інші поля в нас посіяна друга соя. На те поле, що ми з вами молотили на початку відео, там посіяна соя наша місцева, скажімо так. І вона сохне швидше, і проблема, що вона як тільки висохла і починає стріляти. На інших полях у нас соя, ми придбали її у хлопців з YouTube каналу Мартиченко в тому році. Посіяли 3 гектари і на цей рік вже молотив цю сою в брата, підспіла. І що мені дуже сподобалось, те, що вона більш-менш рівномірно вся сохне і не так сильно лускає там стрічок. Плюс ще зерно крупніше, красивіше, така на вид, прям як горошинка така ловка порівняно із тією соєю, яка наша була в цьому році помолочена, то вона трошки дрібніша, там, ну, хуже якесь зерно. І чекаємо ось як та соя підсохне, тому що ще там вона не вся зовсім готова. І вже ще хочу вам показати ту сою, яка вона буде по врожайності, по якості, по красоті. І порівняємо, чи вона годиться, може навіть на наступний рік більше посіємо цієї сої. Ну там хто знає. Жниво продовжується, зараз тут хлопців гриземо сойку потихеньку. Вчора почав, їм 3 бункера набив, і сьогодні це приїхав ближче до обіду, бачу, що ловко так підсохло порівняно з вчорашнім днем. І бачу навіть по комбайну, що легше він пережовує ту всю масу, яка в нього попадає. Плюс жнив в цьому році то, що поступово соя підсихає, нема ніякої ні гарячки, ні спешки, нічого там. Ну, спокійно молотимо одне, друге, третє. Ну, свого небагато було підспівшого, тому мотаємося зараз по калимах, скажем. Так скажем. Ось така соя тут, звичайно, зелений стрючок присутній буде. Ну, через третій місяць вже пішов, що немає дощу. Це також наших рук діло, тільки там сосонки було, це хана, як та бідна коса косила, ну, збили, нормальок. І оце тут ось як виглядає зверху. Навіть видно, де стерньо між колесами, соломи майже не видно. Видно навіть, де сіялося. То, що в нас було за цей час? Такого чогось критичного не було. Трошки було роботи по жатці, тому що вчора там у хлопців робив. Якщо видно, Ця сторона комбайна вся така у грязних точках, лопнула шланга ось на мотовило, все вже поставили свою. При колхоп, а ні, ось середня своя. Зробили тут такий колхозик, тому що, бачите, яка тут зразу йде шланга ціляком із штуцером і прикручується до металевої шланги, оцією гойкою. Тому, що ми зробили? Стару шлангу відрізали, там всередині був кусок трубки, приварили до неї свій штуцер, кинули МТЗовську шлангу. Так само з цієї сторони, тому що не, звичайно, тут різьби американські вже наші не підходитимуть, а не, робота йде, треба швидко зробити заміни шлангу, тому прийшлося отак колхозить, можливо, на майбутнє придбаємо, щоб запас були. Ну, це так момент такий був, бо їду, бачу, з правої сторони таке, як вроді щось димить. Туди, а воно шланг якесь підсикало трохи, думаю, понятно. І тут деякі направляючі заїхали в Полтаві, купили, замінили, тому що були вже такі вони, два пальці поставили, бо десь за період жнив цьогорічних повилітали. Комбайнчину, коротше, десь їх нема. Два нових поставили. І все. А що там, через що? Через те, що шплінти, які всередині бочки шплінтуються, трохи, чи шплінти, ті, що всередині шнека шплінтують, перетираються. Ну і все. А так чекаємо, зараз десь машина должна під'їхати. Ляду хтось не закрив, лазив, ну нічого. Зараз поліземо, закриємо. Так, тут все. Шків навіть не гарячий, нормально. Так. В цьому році в сусідньому селі було ЧП, згорів комбайн, тому тепер, кроме тих двох вогнегасників, які у нас були, є третій, ще каністра води ззаді катається там на моторі. Тому що страшно. І тепер продимаємося не раз у 2 дні, як обично, в залежності від роботи, а тепер двічі в день, тому що жарти короткі. Соя там, де зовсім суха, там така пилюга стоїть, що... Так, тут водичку возимо. Не видно, да? Газюн. З тим світлом зв'язку немає. Немає можливості нормально додзвонитися, хано. Що?